Подивіться з іншого місця. Оглядовий майданчик просто видно, я не знаю на скільки доларів чи євро. Друзі, ранок. Дивіться, який гарний світанок, місяць. У мене такий дорожній, придорожній готель, там цікавий. Ресторан готелю. Дивіться, як хамончик висить. Раз, два, три і четвертий зверху. Вже нарізаний хамончик, можливо, мені на сніданок. Друзі. Так, сабвек, поліс, ага. Вперше за весь час моїх подорожей я відмовився від сніданку, а мені дали, зараз покажу фото, хліб і якийсь там маленький паштетик. Біля хлопця нарізані тарілки з хамоном. Я питаю, а хамон? Він такий, ти живеш у готелі, у тебе сніданок включений, значить тобі не належить. Тобто я, виявляється, якийсь поганий. Я спитав, може там якийсь тортик чи щось ще. Він сказав ні. Я, так би мовити, махнув рукою, взагалі навіть нічого не їв. Вийшов з готелю, вийшов з ресторану, просто подивився на нього злим поглядом. Що я міг зробити? Ну, якби йому сказали такий сніданок робити. Сів під готелем, написав поганий відгук про те, що вони пропонують дуже поганий. І, так би мовити, рухаємося далі. Ми їдемо в місто Толедо. Мене щойно оштрафували на сто євро. Оштрафували за те, що я щось клацав у телефоні. Причому, що цікаво, я клацав у телефоні, але не тоді, коли до мене під'їхала поліція. Вони якось цікаво під'їхали, так заглянули ніби в машину, ну, з іншого боку дороги. А в мене ніби рука була на коробці передач, а телефон висів, е-е, ну, от якраз біля коробки передач. І я думаю, що, ну, може, я машинально там карту прокрутив, може і ні, я не знаю. І тут бац, і такий ніби попандос. Не знаю, що сказати. Я дуже сильно не люблю порушувати. Я навіть ніби особливо і не заперечував. Ну, там сказав, що я турист Р Р М, Новий рік, але, ну, не спрацювало. Я в'їхав у місто Толедо, мабуть, одне з найкрасивіших міст Іспанії. Зараз їду в бік оглядових майданчиків на старий такий історичний центр. Правда, після ситуації з поліцією, яка була досить неприємною, особливо не хочеться уважно дивитися на місто, е, принаймні зараз.
Друзі, рухаємося в бік красивих місць міста Толедо. Пробуємо якось собі настрій підняти, а то поки що після штрафу так собі. Ось подивіться, будь ласка, кріпосна стіна, це, це у нас щось новеньке, як бачите, праворуч, палац конгресів, гарного нам настрою. Ось традиційно красива, незвичайна ялинка. Якось тут поліція все позакривала, не люблю я сьогодні слово поліція. Заходимо в сам Толедо за кріпосну стіну. Ну, перед нами відкривається зовсім інша Іспанія. Подивіться, які будиночки, вони вже не білі, зовсім інші. Незвичайно. Ой, щось я навіть уже боюся кудись іти, а то зараз щось не те натисну. Я так і не зрозумів, як я отримав штраф. Алла, Алла, сувенірна крамничка. Подивимось. Бачите, у Толедо вже славляться. Не Дон Кіхот. Толедо вже славиться лицарями. Севілья славилася дівчатами фламенко. Дон Кіхот із Толедо виходить, вийшов. Прикольно. Ось і все. Так, друзі, Толедо з першого погляду здається якимось незвичним. Зовсім у всьому інший стиль. Ну, всі п'ють, як в Іспанії, як всюди. Ну, а що робити? Мати їх і вже... Дивіться, дому треба ось так, ти думаєш. Дивіться, які тут чудові провулки. Не готова, дурна я така, а він... Друзі, ще трохи. Ще трохи цього чудового містечка. І я, мабуть, ну, якщо чесно, звісно, не забуду про штраф, але, можливо, все ж таки навіть перестану сумувати. Дуже мило. Люди, є якась така трішки життя. Дивіться, які стіни. Ну, тут також. Ну, вся Іспанія така, але навіть це додає свого якогось шарму. Дивіться, які...
Балкончики виходять. Або ось яка вуличка мила, маленька. Я Тімигол Пергора, Актесерак, Раджар Чіло, Актагорай, Актагол, Поголісумон, Актагол, Поголісумон. Вийшов на таку вражаючу площу. Теж ялинка. Люди гуляють. Макдональдс. Дивіться, який тут рух. Гарно. Гарно навіть мені, не любителю великих міст, в принципі, подобається. Ось такий у мене вигляд, маска. Жарко. Дон Кіхот всюди зображений. Співає дуже гарною іноземною мовою. Дивіться, який надзвичайно маленький під'їзд до цього будинку. Як тут гарно! Цікаво, де тут найкращий оглядовий майданчик? Ймовірно, все ж таки він не в місті, і все місто побачити складно. Купа різноманітних лабіринтів, вулиць, кафе, просто житлові будинки. Так. У цьому містечку я погуляв півдня. Але є всього годинка-півтори. Такі вовку шуму, вовку шуму, вонкомодішм, ну це вонкомодішм. Масштаби, що вони нікуди не вміщаються, ні в одну камеру. Я вже, власне, майже вийшов за межі старого міста. В один бік пройшли. Повністю побачити його красу якось не виходить та знайти місце. Пробую вийти до кафедрального собору Толедо. Лабіринти вулиць. Друзі, судячи зі звуків попереду, я йду у правильному напрямку. Тут якийсь взагалі треш.
Незрозуміло, що тут відбувається. Якийсь зліт або сейшн. А це театр. Тут, мабуть, біля театру у них щось, ну, можливо, якщо чесно, напевно, відбувається, відбувається біля театру якась гулянка. Немає Л Г Б Т цих, так би мовити, штучок. Л Г Б Т прапорів немає. Отже, як я розумію, тут кафедральний собор Толедо, але зняти його повністю не вийде, бо він дуже величезний і відійти, щоб зняти, неможливо. Друзі, частину кафедрального собору я майже бачу, десь одну десяту частину. Ідемо далі. Якось звикаєш до цього міста. Спочатку був такий свого роду, ну, приємний шок, а зараз якось так ходиш, так мило, добре, звично, що двері в місті такі потерті. Різноманітні сувеніри з Дон Кіхотом, лицарями. Ось ще частина кафедрального собору, яка не вмістилася. Така гарна арочка, вхід. Отже, пробую знайти вихід і виїхати. До речі, тут є кілька досить цікавих оглядових майданчиків на стару частину міста, тож давайте разом подивимось, що там можна буде побачити цікавого. сімсот метрів лабіринтів. Я буду біля машини. В принципі, місто, ну, зі своїм обличчям, стара частина міста. І це подобається. І воно відрізняється від того, що ми бачили в Іспанії. Я думаю, що відео заслуговує на лайк. Я трохи без настрою через заслужений штраф, який мені дали. Навіть не буду сперечатися, заслужив. Але як вони це? Як вони це виявили, що я писав щось, клацав у телефоні? Я навіть не зрозумів. Якщо вони це візуально помітили, то коли вони приїхали, я якраз нічого в телефоні і не робив. Ось у чому нюанс.
Який чудовий маленький провулок. Дорогою до машини, сподіваюся, дорогою. Сподіваюся, сьогодні тут нічого не порушу. Ще багато грошей. Їсти хочеться, але вже трохи пізніше. Скоро Нікіта з Наташею та Танею вилітають. Вже в аеропорту пройшли реєстрацію. Ось подивіться, яка гарна вуличка. І це дуже красиво. Чудова вуличка, друзі. Я завжди, коли знаходжусь у таких місцях, мені цікаво уявити, як тут було, ну, скажімо, триста років тому або хоча б сто років тому. Цікаво, як тут вирувало життя. Щось продавали, метушилися, кричали якісь вуличні торговці. тридцять перше грудня, Толедо, гуде, всі кав'ярні, бачите, зайняті. Такий рух, що навіть біля кав'ярень люди стоять. Комусь, мабуть, не вистачило місця або з собакою когось не пустили. триста метрів мені до машинки. Окуляри пітніють у масці незручно. триста метрів до машинки, далі поїдемо на оглядовий майданчик. Нікіта з Наташею і Танею вже надіслали фото, п'ють шампанське. Моя машинка виявилася внизу, а я на горі. І подивіться, як тут зроблено. Тут зроблений просто, наскільки я розумію, безкоштовний ескалатор, який везе мене вниз туди до машини. Друзі, трохи старого міста з машини. Наче місто трохи закрите, я поки не знаю, як звідси виїхати. Озираюся. Здається, забороняючих знаків не було. Який показує фотографії на телевізорі всю ніч. Подивіться, яка доріжка веде на оглядовий майданчик через традиційний для них кам'яний міст. Переїжджаємо на інший бік, там вже будемо дивитися. Друзі, ну ось цей кадр, ця панорама, мабуть, сто доларів коштує. Дуже красиво. Саме місто Толедо фантастичне, а оглядові майданчики з іншого боку міста – це просто щось неймовірне. Подивіться, з іншого місця оглядового майданчика просто видно, я навіть не знаю, на скільки доларів чи євро. Я думаю, що місто Толедо заслуговує на лайк на моєму каналі. Підписочку, якщо ще не підписалися. Ну і коментар. Що ви думаєте про таке красиве місто Іспанії? Подивіться, яка панорама. Складно, це місто всередині теж красиве, але дуже локально. Бачите, а звідси просто щось неймовірне. Потрібно їхати до Мадрида, скоро зустрічати Нікіту. Вони там десь вже починають сідати.